Вітаю! Ви на каналі Мій Всесвіт. Мене звати Вікторія. Я з міста Харків. А це будинок, який ми придбали в селі під дачу влітку дві тисячі двадцять першого року. В ньому зроблений ремонт, підведена вода, проте зовні він дуже занедбаний. В хаті не жили декілька років, тому все заросло настільки, що перетворилось на зелені джунглі. Ми навіть не зразу помітили, що в нас є ворота. Там, де повинен бути город, стояли бур'яни під два метри. Садок теж настільки заріс, що ми не могли в нього зайти. Все переплелось хмелем, поросло бузиною, вишняком і всякою іншою порослю. Ось така зелена стіна. Проте нам дуже сподобався простір, краєвиди і неймовірні закати прямо перед хатою. Тож ми закохалися в це місце. І почалося пекельне літо. Веселе, безтурботне, дуже насичене. Ми ходили на ставок, їздили на водосховище і навіть побували в пустелі. Поруч знаходиться Кицівська пустеля. Неймовірне місце. Такі неймовірні краєвиди. Ну і, звісно, ми багато працювали. Косили, рубали, вирубували. Всю роботу ми робили вдвох з чоловіком, без помічників. Старий-старий садок з височенними яблунями трішки обрізали, обробили. Звісно, ще багато потрібно обрізати старих і хворих гілок. Однак вже ось така чистенька, можна сказати, ділянка аж до самого очерету, який ми планували скосити в наступному році.
Ми зустріли найщасливіше Різдво в нашому житті. Зустріли двадцять другий рік. Весело, гучно, зі сміхом. Каталися з гірок і навіть ходили по воді на водосховищі, яка, звісно, замерзла. Багато-багато сміялися, були разом і були неймовірно щасливі. Будували плани і дуже-дуже чекали на весну. Проте прийшла війна. Чоловік пішов добровольцем. Ми з дітьми залишились в Харкові, і всесвіт наче зупинився. З'явилась тривога, нерви, очікування, сльози, постійні закупівлі на фронт. Ми навіть машини купляли за свій рахунок для того, щоб зручніше було чоловікові воювати. І знову очікування, тривога, сльози. Але життя, життя триває.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.